У суботу вранці близько 10-ї на шляхопроводі по вулиці Житомирській сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої отримали механічне пошкодження три автомобілі.
Постраждалих немає, тільки автомобілі отримали механічне пошкодження.
Водій автомобіля ВАЗ-2109 не дотримався безпечної відстані і скоїв зіткнення із задньою частиною автомобіля ЗАЗ «Віда», лишивши невеличку подряпину на бампері. У самої ж ВАЗівки як передня, так і задня частина зазнали значних пошкоджень, адже водій «Лада-112», який їхав уже позад нього, теж, зі слів інспектора поліції, не дотримався безпечної відстані. Та водій «Лади» вини своєї не вбачає, каже, було надто слизько, не міг зупинитися, а попереду ще й шлях перекрила машина.
Я не можу затормозити. Я тормозив, воно мене несе, як на лижах.
Цього вже несло сюди на цю, да.
Ми тормозили А він каже, що не, дистанцію не соблюдав.
Як це не соблюдав?
Як я тормозив, а сюди.
Як можна було?
Водночас водій ВАЗ-2109 стверджує, що його розвернуло лише після удару ззаду.
Я його догнав, от.
Так,
А позаді машина з доступного і мене вже повністю розвернуло.
Так, але стукнулись ви раніше з цим.
На кермувальників обох машин складено адмінпротоколи. Швидше за все на них чекає покарання у вигляді штрафу. Впродовж кількох годин під час з'ясування усіх обставин ці три автівки, учасниці ДТП на шляхопроводі, створили додаткові труднощі для руху автомобілів.